Алла Сігарьова.
Один, два, три, чотири, п'ять. Пальців. Тато пальчик, тато пальчик, ой, де ти? Ось же я, ось же я, як життя. Мамо пальчик, мамо пальчик, ой, де ти? Ось же я, ось же я, як життя. Брате пальчик, брате пальчик, ой, де ти? Ось же я, ось же я, як життя. Сестро пальчик, сестро пальчик, ой, де ти? Ось же я, ось же я, як життя. А малятко пальчик, ой, де ти? Ось же я, ось же я, як життя.
Алла Сігарьова. Ставь лайки, подписывайся на канал.